Посол Франції в Україні Етьєн де Понсен сьогодні поклав квіти на місці трагедії та вшанував загиблих від російської атаки на місто хвилиною мовчання. За словами посла, з подібним варварством з боку росіян він вже стикався. Не менш жахливі картини до цього він бачив у Вінниці та Умані. До цього звикнути неможливо. Обстріл цивільної інфраструктури є складовою частиною воєнних злочинів, резюмував він. Побував французький дипломат і в мобільному штабі, який буквально з перших хвилин трагедії став надавати допомогу постраждалим.
Je suis très impressionné, je le disais au maire et au vice-maire, par la rapidité avec laquelle la mairie a organisé les secours et organisé le relogement des sinistrés.
Я вже сказав пану меру і пану заступника мера, що я вражений тим, з якою швидкістю міська влада організувала надання допомоги постраждалим та у переселенні тим, хто перебував у цьому будинку.
Absolument, la France apporte beaucoup d'aide en matière humanitaire et aussi à travers l'Union européenne.
Франція надає величезний обсяг гуманітарної допомоги, зокрема через структури ЄС з перших днів війни, і, звичайно, ми і далі будемо надавати Україні все необхідне.
Depuis le début de la guerre, depuis le 24 février, nous sommes aux côtés des Ukrainiens dans le malheur et nous continuerons évidemment à appuyer dans ce sens.
У другий день по трагедії робота штабу не припинялася ні на годину.
На місцях працюють представники поліції, актують також злочини, які були нанесені у відповідності до удару російської агресії, ракетного удару. Також працюють працівники комунальних служб на місцях, видають будівельні матеріали. Все організовано за участі Криворізької міської ради, волонтерів, небайдужих мешканців та представників районного відділу виконкому.
Наприкінці зустрічі Етьєн де Понсен запевнив присутніх у тому, що всі французи співчувають мешканцям Кривого Рогу, а його країна готова й надалі підтримувати українців.
Довіра з боку наших міжнародних партнерів до Кривого Рогу виражається в конкретній допомозі місту. І ми зараз бачимо під час цього прильоту і попередніх, ми співпрацюємо у допомозі вимушено переміщених особам, які приїхали до нашого міста, в допомозі жителям. Звичайно, основне навантаження по всім цим проблемам лежить на міському бюджеті, але міжнародна допомога дуже важлива. Це також один із символів того, що ми рухаємось разом до нашої спільної перемоги.
Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.